Хочеш в курсі дела будь, в центрі жизни, хто з Полтави, хто з общаги, всім корисно.
Шо в аграрці происходить? Розпетляєм, йо-майо, рубаєм правду. Ми рубаєм, ми рубаєм.
Йо!
Майо!
Що, не очікували нас так швидко побачити?
Чесно кажучи, ми й самі не очікували.
Але хочемо вам відразу сказати, що ці відео будуть не для всіх.
Вони будуть для тих, хто хоче спостерігати особисто за нашим життям, та для людей, які приїхали в Данію з України.
Ви знаєте, ми довго думали, що це в нас чи влог, чи шоу, але такого стилю ще не придумали. І, звичайно, найголовніше. Ех, як я сумував за цими словами.
Ну та що, поїхали?
Поїхали! Проїхали ми 50 годин уже.
Тисяч кілометрів.
І чекаємо вже десь хвилин 40 на морозі, тут мінус якийсь, щоб нас завели в наш
Мінус 15, може мінус 40.
цю халупку нашу. Що ми скажемо?
Нічого.
Які перші враження? Віталік, які твої перші враження?
Ну, в принципі, все чітко. Ми, коротше, заїхали, значить, снаружи волосня, як то кажуть, а всередині ковбасня. Ми побачили, що солом'яна мазанка може бути достатньо красивою, уютною, теплою і гостеприємною.
Європейською домівкою.
І гостеприємною, як би по-другому не казалося, на перший взгляд. Якщо ви побачите на дорогі в Данію не універсал і не малолітражку, то це або кацапи, або наші. Логічно було б розпочати випуск з того, заради чого сюди ми приїхали.
Але те, як ми відпочиваємо, ми покажемо пізніше, а для початку наша робота.
Так. Сейчас моя задача вот такие вот помидорки прищеплять вот такими вот штуками. Ну, примерно вот так воно виглядить. Береться оця штука і надівається отак на помідорку.
У нас новий блок. Конець сезону. І зараз уже, коли позрізали планти, ми збираємо на телеги отакі от памперсони, в яких ростуть, соответственно, помідорсони.
І я задрався.
До речі,
В нашій роботі є і приємні сюрпризи.
на які ми скидаємося по 10 крон у місяць. Це наша друга вже п'ятниця на роботі, і шеф нас усіх зібрав в 12:30 у великому холі і роздають нам отакі от штуки.
Ви знаєте, ми як сюди їхали, нам було трішки стрьомнувато. Можливо, це через мовний бар'єр.
Або через те, що ми перевозили через польський кордон три блоки сигарет.
Але коли ми сюди приїхали, все стало на свої місця.
Тому що тут дуже багато наших студентів.
Ну і як ми провели наш first weekend?
With students from Poltava State Agrarian Academy.
Look!
So we're going to sing it, and we all know the song. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
В принципі, нормальне движення пить пиво за Різдво за 2 місяці до самого Різдва. Я думаю, пора і нам почати таке практикувати в Україні. Ура!
Вчора ми приїхали до нашого товариша з Полтавської державної аграрної академії, до наших товаришів з Полтавської державної аграрної академії, до тьориків в Бангкокі.
Ну. В Бангкокі. <laughs> В Брамін, в Брамін.
Брамінгу вони проживають. А зараз вони нас привезли у найдавніше, найстаріше місто взагалі Європи, Данії. Називається воно Ріба.
Рібе.
А що це таке?
Це церква католицька, яка була вистроєна, там написано який рік, дуже-дуже-дуже давно.
Я слюнь.
Вітерець.
Ми приїхали в Орхус і зараз намагаємося знайти музей, який називається Арос, до наших друзів з України.
<laughs> В общем, приїхали ми в Орхус. Їхали ми щось схоже на наш Блаблакар. Наша подорож тривала десь 1,5 години.
Так, не більше.
Ми з'їхали з чотирма даками, дві датчанки, одна стара дача.
Санта, циганка.
А водій дуже схожий на Санта Клауса. На жаль, ми не змогли його зняти.
Але ми побажали йому щасливого Різдва.
Орхус дуже гарне місто. Навіть мені більше подобається, ніж Оденсе, де ми живемо.
Пирятин.
Ми дуже поки що задоволені. А, може і ти не дуже? Ну я дуже.
Та я взагалі-то навіть дужче, ніж ти, просто я тобі не признаюсь. І от нарешті ми знайшли перші сліди української раси в Данії.
Ну що ж, на сьогодні це все. Підписуйтесь, обов'язково ставте лайки та робіть репости.
Коментуйте наші відео і не забувайте задавати нам свої запитання.
Йо!
Майо!